Дуже складно, не лише тому, що є затримані, але процес не лише не відвертається, але він посилюється. В нашому університеті трьох студентів попереджають, що відкриються на них кримінальні справи. Одночасно відбуваються дзвінки до багатьох інших студентів. І ми всі є жителями України, ми всі знаємо нашу історію, ми знаємо, що це є дзвінок від спецслужб до молодої людини.
Запрошена до діалогу, каже пан Вечерко.
Що відбувається в родині, що відбувається в навчальному закладі, коли приходить хтось від прокуратури до декана і питає інформацію про студентів. Тобто це є елементарне застрашення. Ви перечислили дві мотивації. Але виглядає, що продовжується процес застрашування народу.